На календарі четвер, 2 серпня, час новин на нашому каналі. Про головні події на цю годину вже за мить, дочекайтесь. Поки українська олімпійська збірна виборює медалі, стрияни також не пасуть задніх. Вже вкотре любителі екстремального спуску на байдарках організували сплав. Початок маршруту – річка Stryi у селі Межиброди. Спас, Stryi, Святий Юрій та Бджілка – така назва надувних човнів, які спустили на воду стрийські веслувальники. Серед команди найстарший Лев Ріжко, чоловіку вже 64, а його партнерка по веслу – 12-літня Віра Талегій. До речі, наймолодша учасниця команди вирушає у річкову подорож не вперше. В цей день спортсменам-любителям поталанило з погодою. Сонце та чисте небо сприяло мандрівці на човнах. Декілька річкових порогів та зупинок, і фінішна пряма не забарилась. Веслувальники зійшли з дистанції у Розгірчому. З хорошим настроєм та неабиякими враженнями вони пообіцяли сюди повернутися ще не раз.
Наші враження такі, що сьогодні ми відчули всі переваги природного відпочинку. І гірська ріка, і гриби, і сонце, і в кінці всі задоволені.
Задоволення дуже велике. Активний відпочинок – то є відпочинок, а просування диванів – то є смерть для нас.
ДТП за участю автотранспорту, який перевозить людей, на дорозі почастішали. Нещодавно дві великі аварії забрали життя українців у Польщі та Росії. З метою попередити аварійність на пасажирському автотранспорті ДАІ проводить місячник безпеки дорожнього руху. Мобільні групи розпочали роботу 1 серпня. Вони перевірятимуть не тільки машини на дорогах, під приціл попадуть і підприємства, які здійснюють пасажирські перевезення, з'ясовуватимуть умови зберігання авто, технічний стан, підготовку до рейсу та медичний контроль водіїв. Особлива увага звертатиметься на справність аварійних виходів, правомірність встановлення газового обладнання та додаткових місць для сидіння, повідомили у Стрийському відділі Державтоінспекції. Сьогодні на зустріч із читачами до Стрийської книгарні завітав львівсько-канадський письменник Богдан Малина. Він автор дитячої книжки «Співанки Веселого Лева», збірки дитячих листів до Святого Миколая «Будь ласка» та альбому «Листівки УПА». Окрім того, письменник – великий ентузіаст української справи в Канаді. Він ініціював багато проєктів на підтримку української діаспори. Більше про зустріч Богдана Малини з читачами дивіться завтра у випуску новин.
До 15 серпня усі необхідні підручники будуть розвезені у школі. Про це на прес-конференції заявив міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник, передає кореспондент. За його словами, вперше за 25 років друк підручників завершено до 1 серпня. Надруковано вже 4,5 мільйона посібників для школярів, а 2 мільйона підручників для 11 класів ще додруковуються. На поготові у фан-зоні української мови у центрі Львова буде відкрито мобілізаційний пункт, який у випадку підписання президентом мовного закону мобілізуватиме людей для походу на Київ. Про це сьогодні на президії Львівської облради повідомив депутат Степан Кубів. За його словами, ще один такий мобілізаційний пункт буде діяти у Львівській облраді. Також у цьому напрямку працюватимуть осередки опозиційних партій на Львівщині. Нагадаємо, голова Верховної Ради Володимир Литвин 31 липня підписав скандальний закон про основи державної мовної політики, який розширює права російської мови. Документ переданий на підпис президенту Віктору Януковичу. І новий закон від наших парламентарів. Лікарям та фармацевтам заборонили нав'язувати ліки пацієнтам, рекламувати медикаменти та брати винагороди від фармпредставників. Сьогодні ні для кого не є новиною, що реалізатори лікарських засобів налагоджують співпрацю із медиками для просування своєї продукції серед пацієнтів. Досі сучасне законодавство не могло належним чином контролювати ці процеси. Тому Верховна Рада прийняла закон, який забороняє лікарям використовувати таку практику. Під заборону попали навіть бланки із рекламною інформацією, на яких лікарі виписують рецепти. Закон вступив у дію 1 серпня цього року. Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дивіться завтра нас у цій же порі. Щасти!
Новий день, нова сторінка життя. Як завжди, говоримо про життя спортивне. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Україна посідає 13-те місце у загальнокомандному заліку після п'ятого дня Олімпіади. Після п'ятого дня Лондонських Олімпійських ігор збірна України в загальнокомандному заліку піднялася з 17-го місця на 13-те. У загальній скарбничці синьо-жовтих 2 золота і 4 бронзи. Загальною кількістю нагород найкращі результати у китайців 30, американців 29 і японців 17. Президент Франції незадоволений організаторами Олімпіади. Французький президент Франсуа Олланд заявив, що тисячі місць на олімпійських трибунах залишилися незайнятими з вини лондонського комітету, який віддав занадто велику кількість квитків спонсорським організаціям. Глава країни, яка претендувала на проведення ігор 2012, зазначив, що Франція ніколи б не допустила подібної ситуації, будь вона господиною змагань. За словами Олланда, що приїхав в Лондон підтримати свою збірну, організатори Олімпіади були більше сконцентровані на фінансовій складовій ігор, ніж на спортивному успіху.
За нечесну гру дискваліфікація. Міжнародна федерація бадмінтону оголосила про рішення дискваліфікувати 8 учасниць парного турніру на Олімпіаді в Лондоні, повідомляє Reuters. Дві пари з Південної Кореї, а також пари з Китаю та Індонезії покарані за відсутність спортивного духу і волі до перемоги. Всі вони навмисно програли останні матчі групового олімпійського турніру, щоб вийти на більш слабких суперниць. Без Шевченка, Вороніна, Мілевського та Алієва Блохін назвав склад збірної України. Головний тренер збірної України Олег Блохін оголосив список із 23 гравців, викликаних на контрольний матч проти Чехії, що відбудеться 15 серпня у Львові. Найбільше представництво у переліку донецького «Шахтаря» – семеро запрошених. Із стану «Динамо» шестеро гравців, чотирьох футболістів відряджає до збірної Дніпро, ще двох – Полтавська «Ворскла». Збір національної команди України розпочнеться 13 серпня під Києвом на навчально-тренувальній базі ФК «Динамо» в Кончі-Заспії. Футболістів Карпат застукали, так би мовити, зі спиртним і сигаретами після поразки від Ворскли. Після поразки від Ворскли з рахунком 3-1 гравці Карпат не надто сумували і вирішили відпочити у Дублянах, що поблизу обласного центру. Воно б, може, й обійшлося, але спортсменів засікли зі спиртним і сигаретами. Цікаво, що після вже згаданої поразки був відправлений у відставку Павло Кучеров. Кажуть, що гравці навмисно його, так би мовити, плавили і в Дублянах святкували вдало завершену операцію. Нагадаємо, команду очолив 49-річний болгарський фахівець Микола Костов, добре відомий українським вболівальникам по роботі у донецькому «Металурзі». І у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе і пам'ятайте, не все те сонечко, що встає. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду, без опадів, температура повітря вночі 18 градусів із позначкою плюс, день 29 з плюсом. Вологість повітря становитиме 49%. Вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду.